1 жовтня група російських БПЛА «Шахед» атакувала Шосткинську громаду. Зруйновано ряд об'єктів критичної інфраструктури. Тоді були знеструмлені Шосткинська, Глухівська та Ямпільська громади. Як проінформував під час апаратної наради міський голова Микола Нога, наслідки атаки надто серйозні. Усувати їх доведеться довго.
Зруйновані два об'єкта інфраструктури, проведені роботи по рятувально-відновлювальним заходам, а відновлення в більшій мірі планується до кінця року. Настільки серйозні руйнування нанесли ворожі шахеди.
Днями Сумщину відвідав президент Володимир Зеленський. Він зустрівся із керівниками громад області, які мали змогу поставити йому ряд запитань. На нараді був присутній і міський голова Шостки.
Поставлено цілий ряд питань, і президент чітко, впевнено відповів на всі запитання, пообіцяв серйозну підтримку Сумській області і перш за все в напрямку безпеки. Цілий ряд інших господарських питань буде вирішуватись зовсім по-іншому. Тому будемо розраховувати, що ті питання, які довгий час не вирішувались по Сумській області, будуть вирішуватись значно швидше. Тим більше були присутні і на нараді час міністрів, і голова Офісу президента, і решта міністрів була в онлайн режимі, але питання вирішувалось швидко, радикально і першочергові заходи буквально зразу почали рухатися.
Під час апаратної наради при міському голові говорили про евакуацію населення з прикордонних населених пунктів Шосткинщини. Нагадаємо, з Шостки курсує безкоштовний евакуаційний вагон до Києва.
Працюємо з даного питання, але зменшився потік пасажирів і зменшилася кількість осіб, які евакуюються із зон евакуації. Тому є люди, але не багато.
Наше завдання дати можливість, але не заставляти нікого евакуюватися. Це проблеми кожного. Але дати можливість – це наш обов'язок.
За інформацією начальниці управління праці та соцзахисту населення Антоніни Наймитенко, понад 5 тисяч мешканців громади отримали виплати з державних допомог. Наразі в управлінні обліковується 6613 внутрішньо переміщених осіб.